Тема відео – проблеми справжнього плагіату та штучного інтелекту в інтелектуальній сфері. Шановні колеги-науковці, наша редакція statti крапка in крапка ua за чотири роки своєї роботи зі статтями категорії А, тобто Scopus та Web of Science, має напрацьований дуже великий об'єм інформації про перевірку різноманітних даних, що стосуються наукових статей. І сьогодні хотіли б поділитися з декількома своїми спостереженнями, що базуються на нашій реальній практиці. Давайте все-таки розділимо явища та поняття, які стосуються розуміння плагіату. Варто наголосити, що як в Україні, так і у світі ця проблема поділяється на дві частини. Перше – це плагіат, який стосується взагалі прав на різноманітні види власності, зокрема інтелектуальної власності на технічні засоби, тому що плагіат має відношення в нашу епоху інформаційного прогресу до технічних засобів та програм софту, технологій, генерації текстів та навіть технологій перекладу. Друга дуже важлива частина проблем плагіату, яка, зокрема, нині активно розвивається в Україні, це є застосування плагіатних різноманітних можливостей для отримання переваг, коли люди претендують на різноманітні посади. Це є дві великі різні речі. Чому? Тому що коли ми говоримо про науковий контент, про науковий дискурс та пошуки, це один вид проблем. І зовсім інші проблеми вже на рівні закону, на рівні адміністративних відносин, прав та інших питань юридичного характеру, це є плагіат, який зустрічається в людей, що претендують на високі посади. Та за рахунок своєї наукової складової вони розраховують на те, що отримують певні переваги на конкурсах на посади державного характеру. Отож, ми зараз говоримо про такі види плагіату, які зустрічаються на практиці. Перший вид плагіату – це студентський плагіат. Він зустрічається вже навіть в школі, тобто плагіат, який застосовується під час навчання. Другий вид плагіату – це є плагіат, який стосується різноманітних форм наукової діяльності, як підсилення потенційних кандидатів на певні державні посади. Ми ще відокремили знову ж зі свого досвіду, це третій вид проблем, пов'язаних з плагіатом, це те, що у світі надзвичайно зараз збільшується проблема застосування неофіційного програмного забезпечення, софту, різноманітних методів технічної обробки тексту, генерації тексту за допомогою штучного інтелекту. До речі, проблема безоплатного використання надбань технологій для того, щоб покращити або своє навчання, або свою роботу. На роботі часто тепер покращують швидкість виконання певних задач за рахунок різноманітних або неавторизованих використань софту, засобів технічних, або взагалі з використанням штучного інтелекту.
Також окремо хочемо наголосити на тому, що редакторська робота зараз може докорінно вплинути на авторський текст. Зокрема, наш досвід редакції показує, що процедури підняття автентичності тексту, що дозволено законом, процедура вичитки тексту, що дозволено законом, формування літератури, літогляду, що дозволено законом, інші цілком редакторські дії дуже суттєво і серйозно видозмінюють первинні тексти. І тут про це треба теж говорити. Про те, що процедури проходження рецензування таких текстів, підгонки їх під певні параметри, наприклад, журналу, методологічні підходи, все це буде викликати суттєві зміни, іноді навіть впливають на зміст первинного тексту. І це не питання плагіату. Окремим кейсом в проблематиці плагіату є те, що зараз усі системи, які ми називаємо антиплагіатними, використовують суто інтернет. Тобто особливості роботи таких програм є те, що вони здатні фіксувати, хто перший, на якому сайті, який фрагмент матеріалу опублікував. І важливо те, що такі сучасні програми антиплагіату здатні розглядати контексти. Вони дійсно здатні побачити, якщо видозмінили текст, зробили його рерайт, набрали його іншим способом, іншою мовою, а потім його, наприклад, ще раз переклали. Все одно ці маніпуляції тепер виявляються. Найголовніше як з точки зору українського законодавства та міжнародної практики, так і програм антиплагіату. І тут ключовою обставиною є достеменне встановлення, де найперше спочатку цей текст з'явився. І цей текст стає первинним. Все інше, вторинне і похідне, стає плагіатом. В цьому є головна особливість плагіату в сучасних контекстах. Сама ж робота з конкретним технічним плагіатом зараз розділилася на дві частини. Знаходження самого плагіату, якщо є такий в тексті, а також знаходження фрагментів або великих частин тексту, які генеровані штучним інтелектом. І друге питання наразі є складнішим від першого питання, тому що воно пов'язано з новинками в технологіях. Найпопулярнішими платформами для виявлення плагіату сьогодні є такі платформи, як Unicheck, Plagscan, PlagTracker та інші. І для виявлення тексту, згенерованого штучним інтелектом, вже розроблене програмне забезпечення. Найпопулярнішими наразі є Winston A I, ContentDetector A I, CrossPlag та інші. Єдиний недолік у тому, що наразі відсутнє безкоштовне програмне забезпечення перевірки присутності штучного інтелекту у текстах. Дякуємо за перегляд.